Знаходжуся на Орлівщині, це Дніпропетровська область, приватний парк. Тут тварини ходять вільно. От бачите, отакий от тут є товариш, трошки бикує. А там лежить, у нього на зуби жолудь попав. Хто знає, в коментарях напишіть, як ця тваринка називається. Що середнє між зайцем і я не знаю чим. Вон там гуси ходять. Взагалі величезний парк, і тварини тут гуляють вільно. Олені, косулі, дуже багато пташок, курей. От, і зараз йому допомогти б якось. Треба жолудь у нього убрати з зуба, у нього на зуб жолудь попав. Він їсти тепер не може. Жопа відвернувся, гад. А ти що ходиш за мною? Що таке? Що? І ти в кіно хочеш попасть? Да? Да? Ну і ходи так тоді, якщо боїшся. Я ж допомогти хочу. А ти що дивишся? Що?